Мені подобається те, що тут якось так тихо, спокійно, знаєте, прям пташки співають, тихо, медитативно, релаксово. І хочеться просто ось посидіти на цій лавці і понасолоджуватись цими краєвидами.
Of your time. If this is what it's like, I could get used to late nights, dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to.
Ну що, ходімо прогуляємось далі. Вже й дощ почав накрапати, тож так, Бретань або Нормандія – це вам не лазурка і не південь Франції. Тут прохолодно та дощі йдуть навіть влітку, тож треба мати і куртку завжди, і парасольку чи дощовик. Будете сюди їхати, заплануйте оце все. А я поки що трошки покайфую від навколишніх краєвидів, бо бачу, що тут вже багато людей є навколо, і всі щось дивляться та роблять гарні фото. Ну а я бачу вже той порт та маяк внизу, куди й направляюсь.
Feels like nothing. I guess I'm the same somehow. Oh, sure I made progress. Still I feel this hunger, like the journey just begun. It's the storm inside that's breaking my heart.
Мені дуже сподобалось це місто. Багато квітів, панорамні стежки, красиві середньовічні будинки з темно-сірого каменю та якась океанічна енергія стихії. Та одночасно затишку тут відчувається.